Державна автоінспекція України нагадує водіям про існування європротоколу. Попри те, що він діє вже впродовж 3 років, з його допомогою оформлюють ДТП лише кожне сьоме. На переконання начальника департаменту ДАІ Анатолія Сіренка, заповнення європротоколу зменшило б затори на дорогах та й зекономило час самих винуватців аварії. Документом можна скористатися, якщо обидва учасника дорожнього руху визнають винного, матеріальний збиток не перевищує 25 тисяч гривень та немає постраждалих. Серед позитивних новацій працівники ДАІ відзначають роботу мобільних терміналів зі сплати штрафів. З грудня минулого року вже здійснено понад 3 тисячі проплат. Столичний експеримент запроваджують по всіх регіонах України. Кожна область вже отримала по 2 таких термінали.
Все це робиться для того, щоб були певні зручності для учасників дорожнього руху. Це є непримусовою сплатою штрафу на місці. Кожен учасник дорожнього руху вправі вирішувати, приймати рішення, чи йому сплатити штраф на місці, чи він може це сплатити через банківську установу.